Доброго ранку, діти! Сьогодні будемо спостерігати за чудовою квіткою, яка називається дзвіночок. Її стебло високе і тонке, але дуже міцне. На вершечку стебла розташовані ніжні пелюстки, які утворюють форму маленького дзвіночка. Пелюстки цієї квіти зазвичай блакитного або фіолетового кольору. Іноді можна побачити білих або рожевих дзвіночків. Коли вітерець дме крізь ліс, дзвіночки тихенько колихаються і здається, ніби вони дзвенять. Дзвіночки ростуть у лісах, на лугах, на галявинах, де багато світла і достатньо вологи. Він дуже любить сонечко, тому його можна знайти на відкритих місцях, де сонячні проміння ласкаво його зігрівають. Пелюстки дзвіночка схожі на маленькі частинки, які збирають ранкову росу. Ця роса допомагає квітці залишатися свіжою і красивою. Поруч з дзвіночками можуть жити маленькі жучки, бджілки, які прилітають збирати солодкий нектар. Ось така чудова квітка. Вона прикрашає наші ліси і луки, додаючи їм кольору і краси.